Друзі, всіх вітаю! 11 листопада, Одеса на зв'язку. Сьогодні 3 роки, як звільнили Херсон. Мій любий місто-герой Херсон. Я вітаю тебе і бажаю, щоб перемога настала якомога швидше. Мирного життя, відбудування і процвітання місту. І хотілося б подякувати всім тим, хто захищав і захищає наш Херсон і взагалі нашу Україну. Щиро дякую, слава героям, слава Україні! Друзі, а ми йдемо святкувати. Куди, спитаєте ви? Я вам відповім: в Кірху. Растюша, йди до мене! Друзі, ми зараз знаходимося во дворі лютеранської церкви. Це Кірха, одна із найстаріших церков Одеси, це пам'ятка Одеси. Так що всі гості міста повинні знати, що це місце обов'язково до відвідування. Саме тут сьогодні повинен розпочатися ярмарок з піснями, з танцями, з продажем хендмейду, з концертами. До речі, зараз що із новинок? Буде кінотеатр, будуть фільми. Так, зараз. За погодних умов цей захід перенесено на завтра. Сьогодні обіцяли дуже сильні зливи. Зливи немає, але дощик то є, то немає, то йде, потім закінчується, потім йде знов. Тому процес приготування йде повним ходом, але сам захід, хто думав сьогодні прийти, то переносьте на завтра. Ми прийшли з Растею нарядні, ви бачите, Растя при параді. Думаємо, тут ми відсвяткуємо 3 роки визволення Херсона, але не сталося, як гадалося. Ще тривога, ще вибухи, немає світла. Фух. Але нічого, друзі, раз ми тут, два слова про Кірху, бо це дійсно це пам'ятка, це люди приїжджають, іноземці, вони в першу чергу йдуть сюди, ну не в першу чергу, то я трохи прибрехую, як можу, ви знаєте, але йдуть сюди. І так, Кірха. Чим вона така знаменна? Кірха – це одна із найстаріших церков Одеси, яка побудована була в 1804 році за ініціативою герцога де Рішельє. Архітектором був Франциско Бофо. Це була провальна робота архітектора Франциска Бофо, тому що церква почала руйнуватися і взагалі виникла потреба в розширенні, зробити церкву більше, тому що вірян стало більше. І в 1893 році відбулася глобальна реконструкція, а можна сказати, що побудували нову церкву. На цей раз архітектором був Герман Карл Шойрембрандт. В радянські часи церкву перетворили на спортзал, тут були якісь і душові, і роздягальні, переодягальні, каморки з інвентарем. І в 1976 році, коли я народилася, тут була велика пожежа, церква згоріла. В 2000-х роках церква була відновлена за допомогою Всесвітньої лютеранської громади, яка зібрала 6 мільйонів євро.
На реконструкцію. В кірхі працюють 4 дзвони. Один дзвон вагою 1 тонна. Уявіть цей дзвон. Це ж треба вміти ще дзвонити по ньому, 1 тонна. Ну, це важко, <laughs> напевно, я не знаю. От. Ще хотіла сказати, що в кірхі один із найбільших органів нашої країни. І кажуть, що його ціна 1 000 000 євро. Ну, взагалі-то проходять концерти органної музики і можна прийти на концерт. Хотіла зайти всередину, але бачу, що ніхто нас тут не чекає. Тож все відкладаємо на завтра. А тут іде підготовочка до ярмарку. Світла нема, але тут буде все світитися. Також буде вулична їжа. А де гугусик мій? Растенька моя, собачка.
Завтра
А ви вже все закрили?
вы хотели посмотреть?
А, ну добре, завтра прийдемо.
Завтра в 16:30 с фонариками шоу, с лошадьми. И здесь?
А, так а де це шоу буде? Тут в 16:30.
Да, сюда приходите и оттуда уже все.
Да, начало в 16:30.
Все, всі завтра приходимо в 16:30, друзі, і ми будемо тут. Добре, дякую, що ми прийшли і все знаємо тепер. А де Гугусі, кажуть, ну вона в ресторані. А там є що поїсти у вас, чи нема? А, поки немає. <laughs> Растюшенька, пішли. Гугусик, а що ти там робила?
А кто там? А, Настенька.
Растенька, <laughs> вона ж прийшла в ресторан, а тут ще не готові. Ну що це таке?
Ну ничего, придет завтра.
Завтра прийдемо, Растя. Растя.
Як світ гасне, так і до нас.
<laughs> Прийдемо в 16:30, будемо на святі.
Все. Так, приходьте, приходьте.
Так, все, Гугусик, пішли.
Можна і раніше приходити.
А, можна раніше, добре. Може, ми прийдемо і раніше тоді, да. Будемо тут зустрічати всіх. Гугусик, за мною. Все, до завтра. Навзаєм. Отак, друзі. Добре, я спочатку трохи засмутилася, що ми прийшли, нічого немає, да? А потім думаю, як добре, що ми прийшли і зможемо вже донести цю інформацію до вас. Коли, що, а то я постійно кажу, що вже відбулося, відбувся такий захід, а сьогодні я вас запрошую. Тож завтра зустрічаємось. Друзі, і кірха закрита теж, думала, може хоч в кірху зайдемо з вами.
Гусік, ти навіть не привіталася з глядачами, я забула про це, друзі. Растінька, Расть, добрий день, добрий день. Розповідаю, чому Расті не привіталася. Ми підійшли до кірхи. Я стала знімати, трохи вийшла на дорогу і кажу Расті, чекай мене тут, ну, на пішохідній зоні. А вийшла на дорогу, щоб засняти вам красиво кірху. А перед цим була повітряна тривога. І тут же Растя сидить, біля неї люди починають її фоткати, знімати, питають, а я ж налагоджую камеру і вийшла на дорогу. Вони питають, можна Растю зняти? Я кажу, так. І тут починаються вибухи. Ну, щось стріляють, я не знаю, стрілянина якась. Боже, я злякалася, звісно, що вже не до зйомки, ні до чого. Кажу, треба бігти людям, кажу, треба бігти в кірху, там повинно бути укриття. Отож ми забігли, тут я здивувалася, що там немає ярмарку, і вже забула за це укриття. Ну, коротше, таке, знаєте, що попало. Тому, Растя, добрий день, а в Одесі отака обстановка. Тривога за тривогою, просто тривога постійна, друзі. Тільки відбій, знов тривога, тільки відбій, знов тривога. Тому вже я, як і багато інших людей, вже на неї так сильно не реагую. Ну, звісно, що коли вибухає щось, чи постріли якісь, то страшно і хочеться десь сховатися. Чуєте, як працюють генератори? Ну, це скрізь так, в кожному місці. Відбій, слава Богу. Растюня, фух. Дякуємо нашим ЗСУ за захист. Друзі, не забуваємо донатити. А також не забуваємо підписуватися на канал і ставити подобайки, і писати коментарі. Ми йдемо в бік дома. Зараз я вам покажу, як прикрасили сільпо на площі Героїв. Його постійно дуже класно прикрашають, я неодноразово показувала. Що я хотіла сказати ще? Із-за того, що відсутнє світло, багато світофорів не працює. І це дуже погано. Ми тільки що переходили дорогу на Тираспольській площі, я злякалася, друзі. Автівки їдуть, хто зупиняється, хто на швидкості їде. Це дуже страшно. А ще тільки що бачила відео, що дрон пролетав над хінкальнею в Аркадії. Наша улюблена хінкальня в Аркадії. І він отак, я не знаю, чуть дах не задів. Растюня, пішли. Сільпо. Ми з вами тут бували, проходили. Це книжка, ринок книжка називається. Гугусік, ти де? Грибочки. Типу осінь. Типу. <laughs> Типу, і квіти тут продають. Ще тут іноді грає музикант на скрипці.
Гусик хоче в сільпо. Поки я знімаю. Поки я знімаю, вона вже знайшла. Растя, подивіться на ці вітрини. То треба прийти, коли буде темно. Підсвітка і буде взагалі дуже-дуже красиво. Растя, в сільпо не заходимо. Давай ще цю. Ізискано. Пройдемося через книжку. Расть, сіла. Як це мило. Так, що у нас тут продають? Різне. Цінників немає, треба питати. Растюня, пішли. Нічого там не утащи. Книжки, цукерочки. Да, де ж цінники? Дивно. Є все на цьому ринку. Бачите, і хозтовари, і кави, і цукерочки. Ні, вона не загуб, це вона. <laughs> Каже, дівчинка, ви потеряли моряка. <laughs> Генератори гудять, да, я не знаю, як я це відео буду робити. Сама себе не чую. Одесити дуже люблять книжку, я знаю. Тут зустрічі назначають. Ви бачите, які цукерочки, рекламки, а цінничків немає. Чому? Растя, що там? Гогусик, що? Що це за нора? Растя, пішли. Растя! Що ти там робиш? Іди до мене, Растя. А що це за бутік? А, з книгами. А ви бачили, хто до вас прийшов, який читач? Бачили, який читач до вас прийшов? <laughs> Все, пішли, Расть. Пішли. Серйозний чоловік. Я до нього з гумором. А ви бачили, який читає? Бачив. Бачив. Ну, він там сам, може, читає щось серйозне. Бачите, який тут куточок, кафешка, можна присісти, як красиво. Треба відновлювати рубрику «Вітрини Одеси». Подивіться, яка краса. Це вже новий рік. На європейський магазин меблів, салон меблів. В них теж дуже красиві вітрини. Ви бачите? Тільки треба приходити трошки пізніше, щоб було вже темно. Тоді з підсвіточкою це буде просто шикарно. Шикарно. Ну, подивіться. Гугусік, давай запитаємо, всередині можна засняти чи ні? Іди до мене. Заходьте, у нас відчинено. Робимо так, зачинено. <laughs> А, дзвінок. Та ну, дзвінок дзвонить, щоб познімати, то буде занадто. Хоча. Скажемо, щоб люди приходили до вас. У вас магазин меблів, а начебто крамничка щастя якогось. Ну так красиво ви прикрасили все.
Я поняла.
Тут по телефону розмовляє. Опа. Символ року. Вау, ну дуже красиво.
Да понятно. Ладно, я поняла. Хорошо, Ручка, спасибо. Да, это понятно, что она может им писать, она не закрывает.
А ну стань тут. Сіла, сіла, сіла.
Я поняла. Ну хорошо, поняла, ручка.
Растя, туди не ходи. Гусік. До мене йди, сказали не заходить на коври. До мене. Іди сюди. А, всі іграшки продаються. Все, що ви бачите, можна купити. Дуже красиві, символ року.
Я перепрошую, ви б не могли, щоб на... Тут я вам говорю.
Зараз.
2500 гривень.
Ага. І оці ще зніму. Дякую, дуже красиво.
Бачите, як це серйозний магазин. З дзвіночком, просто так не зайдеш. Не знаю, чому так, але дійсно там класно. Що там з меблями, я не дуже оцінила, а Новий рік просто вау. Це на Європейській. Європейська, і що це за вулиця? Базарна? Магазин одягу. Подивіться на цю розкіш. Красиво. Ну як тобі походеньки сьогоднішні? Друзі, попереду нас чекає розпаковка. І нас, і вас ми сьогодні отримали від Ірини відправлення. Ірини з Києва, нашої подруги з Тилігульського лимана, пам'ятаєте? Тож зараз прийдемо додому, буде розпаковка! А поки виключаємо камеру. Друзі, ми тільки прийшли і у нас включили світло. Я так рада, я так рада. Сідаємо, Растюня. Розпаковка у нас від Ірини з Тилігульського лимана. Сідай на ручки. Сідай на ручки зараз. Растя, обережно. Обережно, я кажу, тут ніж. Растя. Стоп. Ну, бачите? <laughs> Бачите, що коїться? Розпаковка! Тихо. Растя. Так не можу я відкрити. Стой.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Ірина, я вже щось побачила. Друзі, зараз, почекайте. Що тут таке? Ужас. Розпаковка, розпаковка. Що ти там дістаєш? А ну дай я подивлюся.
Расті м'ячик. <laughs> Знайшла. Ні, хоче вже побігти десь, сховати. Ні. Сидіть. Расті м'ячик, мені Рафаелку. Боже, друзі, Рафаелка й балують, я її їм як не в собі. Коробку подарувала, я її зараз з'їла. Оце сьогодні за вечір все з'їм. Ну куди? Я ж худну. <laughs> Подивіться на цю морду.
Я ж худно. Опа! Шапочка! Вау! Вау! Ото костюмчик, пам'ятаєте, що Ірина нам висилала? Він же ж маленький. І вона його поміняла на шапочку. Боже, жовта-блакитна, а ну зараз. Це вона якось цікаво так вдягається. Що за шапочка? Так, Растя, молодець. Вона маленька, як маленька? А ну стой. І шапочка маленька. Та ну як так? Та ну як так? Боже, вона така класна, вона маленька. Боже, ну що робити? Ні, ну це капець. А тебе видно? Почекай, тебе може не видно. Ось так, бо я сміюся, а Растю не видно. Подивись в камеру, щоб люди побачили. Растінька. Растя на м'яч дивиться. Боже, ну що робить? <laughs> Вона маленька. Та як? Так розміри, ми ж дивилися розміри, і в нашій шапці вони такі. Ну тут щось прибрехали трохи. Ну і що робити? Сказали еска. Ну, бачиш як. Прибрехали, вона маленька. Відстань між ушками. Може, вона якось треба її розтягнути? Ну, будемо пробувати, може можна розтягнути. Отак я дивлюся, тягнеться. Може, я не натягнула її. Чому, прям шкода, така красива шапка. Дякую, Ірочка, буду дивитися ще довго. І Расті смаколики. Растя! Вот! Стоп, іди до мене. Смачно. Друзі, всім приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока. Шапку будемо розтягувати. Ну що це за діла? Чао!
А ми подякували Ірині. Ірина, дякуємо. У серденько.
Ось так Растюня заховала кісточку. Дякую, Ірина. <laughs> Тепер ми будемо спати разом з кісточкою. Вона її засунула. Ось, будь ласочка. Да, Растюня? Там вона буде. <laughs> Растя.